Салют, друзі, що ж у нас продовження проходження Tempest Rising. Ми одразу висаджуємося з вами в наступну якусь локацію. Дивіться, тут якийсь вже цікаво, що тут літак знищений. До речі, дуже непогано все намальовано, дуже все цікаво. І мені здається, що розробники цієї гри достатньо багато зусиль приклали для того, щоб гра ця вийшла дійсно захоплююча, як колись раніше ігри серії Command and Conquer. Що тут буде відбуватися, цікаво.
Battle Command uplink initializing. Please stand by.
Завантажуємося до командного центру. Опа, дивіться, у мене таких ще не було. О.
You picking us up, Commander? Entering zone of action now. Let's get to the base.
Блін, як кайфово намальовано. Мені так подобається такий рельєф, там, дивіться, лодочки
Weapons at the ready. We don't know what's out there.
The Riot Van can carry up to 6 infantry units at a time.
стоять. Блін, прикольно.
Its riot suppression ability can stun enemy infantry for a few seconds.
Нам потрібно, бачите, у нас є ось ця машина, і в цій машині одразу 6, може бути 6, як вони називаються? Шестеро.
Good luck.
Оп! Дивіться. Ми оп.
Standing by.
Висадка.
Go, go, go!
Висадка десанту.
Your orders.
І я от не розумію тільки, як вони. Ага.
Ready to roll.
Reporting.
Ага, ти показав куди?
On your command. Sir?
Ready for pickup.
Стоп, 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 почекайте, дайте завантажитися.
Roger, command.
О, все, завантажилося.
Location set.
І якщо нам потрібно буде.
Let's go.
Так, Suspension Ability. Дивіться, він може. Так, 6 seconds. Ага, зрозумів. Він може надавати в радіусі. Он, бачите, радіус удару. Це прикольно.
On the road. Heading in. On the road.
Опа! Вирубили.
Target spotted. Target spotted. Everyone buckled in?
Непогано, непогано. До речі, такий десант нормальна тема.
Kick it.
Але мені не подобається, що тут все розбите.
Location set. Received.
Marking rounds. Це означає switching to marking rounds deals. Ага. Ми показуємо кому, ну, в кого. Чітко, по фокусу, щоб стріляти, да? Да. Так, окей.
Kick it. Understood. Stay back. Stay back.
Так, вогнеметник. Чогось я його не.
Roger, Command.
Треба було його просто. О, дивіться, у мене тут проблемка. Чуваки А, вони сюди біжуть, да?
Affirmative. Hold the line. Hit him. I see him. Acknowledged.
А ми згори, бачите, можемо.
Light him up. Hold the line.
У мене мобільна група вже така собі.
Let's go. Affirmative. Heading in.
Я думаю, що тут не все так просто.
Received. On the road.
Нам буде висаджувати більше висаджувати нам потрібно наш десант, тому
Affirmative. Heading in. Understood. Acknowledged. Light 'em up. Heading in.
що так більше вразлива техніка.
On the road. Roger, Command.
Так, а ми, да, ми дісталися до нашої.
Location set. Roger, Command. Light 'em up.
Оп!
I see him. Kick it.
Типа, чуваки уїхали просто.
Location set. Let's go.
There's the base! Enemy sighted!
Understood.
Так, нам потрібна вигрузка.
<laughs> Here we are. What do you need? Standing by. Everyone out. Your orders?
Да, бачите, тачки у нас уже не стало.
Primary objective accomplished.
І ми дісталися до своєї бази.
Thanks for the rescue, Commander. We weren't gonna last much longer.
Ага, все, ми починаємо.
Good job, Commander. I have the base back online.
Дісталися до бази.
Let's get that Tempest harvested.
Нам потрібно забрати оце поле. Так, я тепер зрозумів, звісно, але ж upload troops. Ну, це завантаження, ми це вже розібралися. Так, і що нам тепер потрібно?
Everyone buckled in? Affirmative. Received. Let's go.
Так, мої всі зайшли.
Let's go.
Так, і мені тепер треба забрати поле, да?
Roger, Command.
Забрати оці поля. Ми можемо тут виїхати, я так розумію.
Roger, Command. Heading in. Affirmative.
Everyone out. Right then. Hold the line.
Да, мені треба зачистити піхоту.
I see him. Hit him.
Тут, до речі, я вимкнув музику, яка супроводжує цю гру, ну, на рахунок авторських
Hold the line. Acknowledged.
Commander, it looks like there's some larger Tempest fields in the area.
прав.
I'm linking you up with a support beacon. Use it to build up structures away from your base. Secure the Tempest before the Dynasty can.
Нам потрібно захищати тут.
Pickup crates located. Acquire crates for immediate credit influx.
Ага, потрібно побудувати. А, ми тут можемо побудувати base, да? Давайте ми. Ага, стоп, так не получиться, так не получиться. А командний центр як побудувати тут? Чого я не можу побудувати? Ні. Так. Так, давайте support.
Our base is under attack.
Received.
Опа, у нас уже з тої сторони атакують.
Kick it.
Primary objective accomplished. Silos detected. Destroy them to disrupt enemy economy.
Угу. Значить, ми можемо тут будувати.
Our base is under attack.
Давайте побудуємо станцію тут.
Constructing.
Зараз ми розвернемо тут свій командний центр.
Our base is under attack.
Stay back.
І почнемо звідси. Так, хай стоять, поки що нам ці товариші не потрібні.
Construction complete.
Нам все одно буде потрібно. А чого я не можу своїх?
Our base is under attack.
Не зрозумів. Так.
Loud and clear, Command. Understood. Target spotted. Location set.
Так, нам потрібно якось побудувати все власне тут.
On the road. Heading in. Received.
Але чомусь не будується. О, він зараз скине цей. По-любому, це десантний. Дивіться. Він не зіб'є. Опа, десантура тут. Так, мені треба розібратися. Так. Ну, ресурси, це я прочитав, що ми можемо забрати. Але що нам потрібно? А, нам потрібно знищити їхні. Почекайте.
Ага, ось так це робиться. Тобто ми.
Secondary objective accomplished.
Так. Нам тепер потрібно побудувати тут щось власне.
Constructing.
Ага, ми можемо будувати, допоки ця штука прилетіла і все. Тобто за той момент ми можемо щось поставити. Давайте так. Це ми будемо здобувати ресурси, бо нам ресурси дуже потрібні. Нам потрібно поставити, мабуть, спочатку було. Ну да, ресурси це важливо.
Construction complete.
Ставимо обов'язково станцію.
Constructing.
Давайте бараки одразу поставимо тут десь. Мабуть, так. Поставимо сховище. Ну, там, може, ще ресурси будуть потрібні.
Constructing.
Так, хай збирає. Тепер, що ми ще можемо поставити? Можемо ще одну на добування ресурсів поставити. Бараки робляться. Ще станцію кинемо.
Constructing.
Що у нас тут? Vehicle. Машинний завод.
Constructing.
Так, що тут? Машинний. Ні, сюди. Машинний завод, хай. А, він ще не активний. Що ми можемо побудувати? Давайте звичайних, нам потрібні інженери, до речі. Вони ремонтують, давайте, вони ремонтують техніку, вони нам потрібні.
Training.
Давайте 5, та хоча 10 і 10 цих.
Training. Construction complete.
Так, ресурси здобуваються поки що. Що нам ще треба? Нам потрібно ставити
Our base is under attack.
ворота, не потрібні. Давайте турель поставимо тут.
Constructing.
Як мінімум одну.
Our base is under attack.
Там воюють, капець. Так. Вони там нормально у них все чи ні?
Unit ready. Our base is under attack.
Да, тут начебто все норм, але нам потрібно швиденько ставити.
Unit ready. Our base is under attack.
Де? Ага, тут у нас турельку поламали.
Construction complete.
Розумієте, яка тема? Вони нам тут розвалюють все, що потрібно і не потрібно.
Construction complete.
Нам турелі срочно треба ставити. Блін, бачите ж, я ставлю сюди турель.
Our base is under attack.
Так, а мене мою турель тут розвалюють. Давайте сюди.
Engineering. Yes, sir.
Construction complete.
Поїхали скоріше. Так оце ж мої чуваки.
Our base is under attack.
Турель, а що так все важко? Давайте ще одну.
Constructing.
Можна забрати ресурси. Мені би інженера ще якогось. Да ну-ка. У них там і пляшки з запалюючою сумішю.
Unit ready.
Так, це добре, що ми тут так змогли. Давайте, не знаю, тут ще одну хоча б поставити.
Unit ready.
О, братан приїхав, дивіться який. Ми, я не знаю, вони, мабуть.
Unit ready.
Блін, третя турель треба. Щось тут буде, мені здається, дуже довго все відбуватися.
Construction complete.
Давайте ще турель ставити.
Constructing.
Та назад вернись, куди ти побіг. Так, турелі справились. Поки що справились.
Unit ready.
Давайте поставимо тут звичайний паркан поки що.
Constructing.
І не хочу я, щоб тут вони заїжджали. Нам потрібен інженер, але інженер.
Unit ready.
Так, інженер.
Construction complete.
Давайте, давайте. Де у нас інженер тут?
Unit ready.
Yes, sir.
Ні, це звичайний якийсь тип. Ось інженер.
Ready, sir.
Він може ремонтувати споруди і всю цю історію.
Unit ready.
I'll see what I can do.
Іди, ремонтуй. Так, тут Place a Tower, Target Area.
Unit ready.
Окей. Щас. Скільки я інженерів там зробив?
Tools ready. No problem.
Сюди йди.
No problem.
Так.
Unit ready.
Steering Vehicle Repair.
Unit ready.
Так. Це Silo Vehicle Bay.
Unit ready.
Давайте ми ще побудуємо цю штуку, вона нам теж потрібна.
Constructing.
Так, а що там з інженером нам сказали? Vehicles, Harvester Sentio. Так, це можна будувати, зрозумів. Defense.
Unit ready.
Так. Нет.
Construction complete.
Commander, the satellite uplink grants access to upgrades for some structures. Select a structure to view available build pods.
Так, ми можемо апдейтити структури. Так, а цей що тут буде робити?
Setting it up.
Secondary objective accomplished.
Так.
Sir?
А ви куди пішли тепер, ребятки? Ага, дивіться, його можна сюди посадити.
Affirmative.
Інженерів. І інженери, я так розумію, будуть ремонтувати. Окей. Давайте тепер. Нам потрібно більше техніки. І так, гренадірів.
Training.
Штук 10. Що у нас тут по машинному заводу? Ми можемо зробити кілька танків, штук 10 нам вистачить.
Training.
От. І не знаю, як оці мені автівки потрібні, не знаю.
Unit ready.
Ready to roll.
От, і наскільки мені цей
Heading in. Ready for pickup.
зоряний
Affirmative.
Unit ready.
десант потрібний, я би оце пару інженерів ще, до речі, треба зробити.
Training.
Давайте там 5 штучок зробимо, щоб у нас ремонтували техніку, якщо нам буде потрібно. Так, опа, дивіться, що у нас тут відбувається.
Unit ready.
У нас турель, ой, уже танк у нас. Так.
Unit ready.
Ми щас так зробимо.
Unit ready. Our base is under attack.
Ми нормально тут на перехопленні працюємо. А я так не можу поставити? А чого я так не можу поставити? Давайте ще одну турельку кинемо поки що.
Constructing.
Можливо, отаку ще турельку можна кинути. Непогана турелька, може хірячить цими. Так, vehicle.
Unit ready.
Ремонтна станція. Вона нам потрібна, да, мабуть?
Constructing.
Так.
Unit ready.
Ресурси є, поки що все у нас добре. Я би поставив би танки сюди, нам буде потрібно в цю сторону їхати.
Receiving. You got it.
У мене немає медика, мені медик потрібен.
Construction complete.
Чомусь я не бачу, що я його можу десь тут, цього медика,
Constructing.
цей вот. Ну, мабуть, треба нам поступово виходити. Поступово нам, мабуть, висуватися потрібно.
Commander?
Unit ready.
Move out. Affirmative.
Так, давайте поставимо звичайних піхотинців там і будемо
Unit ready. Training.
Infantry.
поступово висуватися, подивимося.
Acknowledged.
Our base is under attack.
Десь атакують, причому ніфіга собі там багато. А, та ні, тут все окей.
Unit ready.
Ух ти.
There's a damn rig on the ground! The Dynasty are taking the Tempest!
Engineers can repair vehicles, disarm mines, and construct guard towers. They can also capture enemy structures.
Можуть.
Train an engineer and capture the Tempest rig to deny Dynasty harvesting.
Прикольно. Інженери, до речі, можуть ще захоплювати будівлі. Так що нам інженерів потрібно зробити.
Training.
От там 5 інженерів, давайте зробимо.
Awaiting orders.
Так, що у нас тут?
Sir, yes, sir. Move out.
Unit ready.
Yes, sir. Affirmative. You got it.
Ми пішли в наступ.
Fire! Fire! Engaging enemy. Fire! Engaging enemy.
Unit ready.
Line them up! Targeting!
Unit ready.
You got it. Affirmative.
До речі, ця гра, вона доступна також в мережевому режимі.
You got it. Fire!
Можна грати в онлайні, але про це ми поговоримо вже пізніше.
Engaging enemy. Targeting! Yes, sir. Moving out.
Опа.
Fire! Fire!
Unit ready.
Нормально підпалюють піхоту вогнеметники.
Acknowledged. Line them up! Engaging enemy. Fire! Engaging Line them up!
Unit ready.
Targeting!
Secondary objective failed.
Engaging enemy.
А, нам потрібно було захопити, а ми її зафейлили.
Move out.
Окей.
Sir, yes, sir. Line them up!
Unit ready.
Так, нам знищити тепер треба.
Targeting! Acknowledged. Affirmative.
Замість того, щоб захопити цю штуку, ми її знищили.
Fire!
Unit ready.
You got it.
Ну, деструктивно налаштовані, бачите?
Fire! Fire! Move out.
Ого.
Engaging enemy. Fire! Fire!
Unit ready.
Line them up! Targeting! Engaging enemy. Engaging enemy. The base looks heavily guarded. Is there another way in?
Шукають інший шлях, але ми не хочемо інший шлях.
Unit ready.
У них тут багато, бачите, всього. Ми оборону проб'ємо зараз.
Unit ready.
У нас і танчики є, все для того, щоб є пробити цю оборону.
Unit ready.
А давай танка спочатку. Цей. Тачку спалили, типів зараз підпалюємо.
Unit ready.
Ми просто знищуємо все. Ми не цей.
Unit ready.
Нам знищити сховище потрібно. Це перше завдання.
Unit ready.
Дрони реально тема. Просто. Але тип там перезаряд, дивіться, з гранатомета херячить. Чи так, типа, з якоїсь ігли ППОшної.
Unit ready.
Fire! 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 Engaging enemy! Yes, sir!
Дивіться, військові звання здобувають.
Fire! Fire!
Good job, Commander.
Engaging enemy!
Да, бачите, друга получилась така місія достатньо, в принципі, швидка, але загалом нам потрібно було інженера заслати, щоб забрати, захопити їх ресурси. Тоді було б, мабуть, цікавіше. Протискайте лайкосики, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!